Мої вітання, шановні друзі! З цього відеоуроку ви дізнаєтесь про значення головних літературознавчих термінів. З вами Ольга Віталіївна. Художньо досконалий твір сприймається читачем як одне ціле, в якому всі складові на своєму місці. Однак ми будемо з вами вчитися аналізувати твори художньої літератури, і в цьому нам допоможе знання літературознавчих термінів. Вони, як слова чарівного заклинання, примусять книгу розкрити нам свої таємниці. Вкрай важливо запам'ятати і розрізняти літературознавчі терміни. Посилатися на них ми будемо під час вивчення кожного твору. Перший важливий літературознавчий термін – тема. Тема художнього твору – це те, про що в ньому розповідається. Зауважте, коли є завдання сформулювати тему книги, ви не повинні докладно переказувати її зміст. Треба це зробити кількома реченнями. Наприклад, в казці Андерсена «Снігова королева» йдеться про те, як хлопчика Кая заворожила і відвезла до свого палацу Снігова королева, а подруга Герда відправилася на пошуки товариша і звільнила його від чар холоду. Важливо розуміти головну думку, ідею кожної книги. Головна думка чи ідея – це те, чого навчає нас автор, до чого закликає. Наприклад, головна думка японської народної казки «Соломинка» наступна. Не можна опускати руки. Треба вміти використовувати кожен шанс у житті собі на користь, сумлінно працювати. Кожна книга має свій сюжет. Сюжет – це розвиток подій у художньому творі. Погодьтесь, у захоплюючій книзі події не стоять на місці, а швидко змінюють одна одну. Сюжет складається з наступних елементів: зав'язка, розвиток подій, кульмінація, спад подій, розв'язка. Зав'язка – це випадок, який стає поштовхом для подальшого розвитку подій. Кульмінація – найважливіший, найнапруженіший момент у книзі, коли читач, затаївши подих, думає, ну що ж буде далі? Після кульмінації події немовби заспокоюються і наближуються до розв'язки, коли все таємне розкривається, а пригоди героїв добігають кінця.
Запам'ятати елементи сюжету допомагає наступна фігура. Все починається із зав'язки. Потім події розвиваються, напруженість зростає. Нарешті найважливіший момент – вершина твору, кульмінація. За нею йде спад подій і довгоочікувана розв'язка. Яка користь людині двадцять першого століття від читання художньої літератури? Величезна, скажу я вам. Читання збагачує лексичний запас людини. Усне і письмове мовлення людини, яка читає художню літературу, стає грамотним. Читання художньої літератури розвиває уяву людини. Художня література розширює знання про життя народів різних країн. Вона виховує читачів, вихваляючи чесноти і критикуючи вади. Художня література змінює суспільство на краще. Якщо в світі збільшується кількість моральних людей, він стає досконалішим. Читання – це корисний спосіб провести вільний час. Книга – розумний порадник у важку годину. Вона може додати людині сил, покращити її настрій, навіть вилікувати. Найголовнішим я вважаю те, що, аналізуючи вчинки, думки літературних героїв, люди вчаться краще розуміти себе і один одного. Переживаючи разом з персонажем пригоди, читач збагачується його життєвим досвідом і в подібних ситуаціях вже не буде почуватися безпорадним. Ось чому раджу вам, любі друзі, до читання художньої літератури підходьте з практичної точки зору. Книга – це підручник життя. Ось який сенкан про літературу я створила. Література цікава, повчальна, захоплює, виховує, вдосконалює, обстоює ідеал людини, суспільства, творчість. Дякую за увагу, шановні друзі!